Як і кожного дня до благодійного фонду Артема Марченка приїжджають військові, яким ми надаємо допомогу. Сьогодні ми надаємо допомогу спортивними напоями, які наші хлопці передадуть в шпиталі і стабілізаційні пункти в їхньому направленні, донецьке направлення. Так, ви їдете до донецького направлення.
Так, Донецька напрямок.
Безмежно дякуємо нашим спонсорам, які надають нам ці напої і енергетики. Це вкрай, це вкрай потрібно зараз нашим хлопцям для підтримки організму. Дякуємо Germany Food Bridge за надану допомогу. Це міжнародна компанія, яка неодноразово допомагає нам і надає таку підтримку. Дякуємо хлопцям, що бороните нашу країну, а ми будемо вас підтримувати і допомагати.
Ну, зі своєї сторони, я хочу вам подякувати фонду е, Артема Марченко і вручити вам прапор п'ятої штурмової бригади за підписом нашого славетного командира, самого молодого командира, командир п'ятої О Ш Б Р Оскар
Артема. Дуже класно. Оскар.
М.
Матій Василь Васильович підписав оцей прапор.
Давайте його розвернемо.
Давайте.
Слава Україні!
Героям слава!
І
Ну, а ми тоді, користуючись нагодою до Дня Святого Миколая, щоб він вас оберігав з Новим роком. <laughs> Смаколики трішечки, щоб вам підсолодити ваше нелегке життя. І наші карапузи, у нас фонд допомагає в основному переселенцям з діточками від нуля до п'яти років. Ми для них проводимо такі, почали вчора вже перше новорічне свято, вітаємо їх. І вони вам теж передають привіт. Ми зараз ще вам дамо малюночків з новорічними святами і чекаємо від вас світлинку, де ви покажете запаси малюнків від дітей.
Це супер.
Дякуємо вам.
Звичайно. Вам велике дякую.
Дякую.
дякую.